Всім привіт! З вами Кирило, і сьогодні ми поіграємо в Спранкі тільки вже на десяту фазу. І да, і це справді десята фаза. Ніякого обмана. Ось о, тут написано Sprunki Mod десь Phase десять. Ну що ж, ну давай. Ти ж. Ну давайте хоч зайдем. Так, це завантаження. Угу. Чекаємо, поки загрузиться гра. Ну, загружайся. Да ти будеш загружатися чи ні?
Кирюш, иди сюда.
Сорян. Що?
Кіно дивись.
Я не хочу кіно. Я не буду мультик дивитися.
Про это, про
Я, да я не хочу.
ящеру, яку двох. Чого? Диви, яка ящерка.
Броні!
Так, ложи планшет.
Ні, а, не покладу. Не буду я мультик дивитися. А ось я повернувся, так прочитаємо. Внимание. Вни, внимание. Пробачте, я, на жаль, російської не знаю. Внимание. Если вы чувствуете не крови и другим жестоким моментом, пожалуйста, немедленно покиньте сайт. Также, пожалуйста, используйте темный режим. Окей. Нажмите, щоб продовжити. Ну, пробачте, друзі. Пробачте, друзі, я, на жаль, не знаю російську мову. Окей, давай дерево. Ні, давай спершу дарпова. Так, окей, тепер деревце. Угу. Окей.
Ну, кстати, мені сподобалось. Давай же Венду. Закрити рекламу. Угу. Бідна Венда. Вітюна також бідний. Так, окей. Давай сонце. Так, окей, давай Орена. Окей, давай Орена і Венду. Офигеть, Орен. Як те, як тебе так розбарабанило? Обалдеть. Тебе розбарабанили. Оце барабан. Да ти будеш співати чи ні? Окей, Венда, давай. Окей, давай тепер да пива. Поки що у нас музичка виходить. Давай і Саймона. Так, а тепер давай сонце. Я, я думаю, що у нас получиться музика. Тепер Овакса додаємо. Бідний Овакс. Так, окей, давай зробимо страшну музику. Окей, погнали. Закрити рекламу. Обалдеть. Обалдеть. О, я ленивий. Та.
Угу. Вообще мені Дапл подобається. Окей, давай Саймона хоч. Офигеть, він просто відкрив рот і все. Бідний Саймон. Так, окей, давай хоч міс телефон комп'ютера. Хм, напевно, він лагає. Так, не будемо на це зважати, давай же зробимо страшну музику. Хоч би зробити страшну музику. Що з енергією? Напиши в коментарях це. А ось глаз торчить. Закритий раком. Так, давай дапл. Так, окей, дерево давай. Так, браво, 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 браво. Да, я похлопаю. Так, окей. Ну, ми музику е, почти зробили. Давай же Дже Кевіна. Тобто що він? А, він зняв капюшон. Просто звичайний дж- нормальний Джевін. І що? Угу. Окей. Тепер давай зробимо музику.
Угу. Угу. Хто смішить, то людей смішить. Хто спішить, тот людей смішить. Так, окей. Oh my Бог. Хоча во, це oh my Бог, тільки музика похожа. Так, ми потроху робимо музику, це правильно. І раз, а по-друге, монітор лагає. Це два. Так, окей. Тепер додаємо Вінері сюди. Так, давай ready. Ready, скелет. Окей. Давай ще дерево добавимо. Так, браво, браво, браво. Ви мені підняли настрій. Ну що ж, з вами був Кирило. Дякую за просмотр. Тобто побачення. Ставте лайк, підпишіться на канал, ставте дзвіночок і напишіть коментар, чи яка у вас фаза з, з, музи, з додатку Спранкі. Напишіть ви це в коментар. З вами був Кирило. Всім пока!